Всіх вітаю! Ви на каналі Morr1gan Play. Продовжуємо проходження Metal Hellsinger. Приємного перегляду.
So the Hells took another hit from us.
І ми здолали ще одне пекло.
Bloodied their noses, we did, but judge wasn't ready to take us seriously yet.
Так, нам вдалося пустити їм юшку з носа, однак суддя все ще не взялася за нас серйозно.
Which I guess is fair enough.
Думаю, нічого дивного, вона все-таки правителька вічного пекла і не звикла до поразок.
You are the ruler of the infernal and unaccustomed to taking the big L. Nah, she was planning to hit back.
Та вона планувала вдарити у відповідь.
And hit back hard.
І вдарити дуже тяжко.
Now, the ritual of spears was supposed to bind a spirit in perpetuity.
Ритуал списів був покликаний навіки зв'язати дух.
At least that's what they was hoping for.
Принаймні на це вони сподівалися. Ні.
Yep, let me tell you, that was not the finale hell was hoping for.
Ага, ось що я скажу. Не на такий фінал розраховувало пекло.
And after that, prophecy or no prophecy, we had the judge's full attention.
І що тепер? Вірити пророцтву чи ні? Але увага судді тепер була прикута до нас.
Ritual of spears didn't work, so it was back to the old drawing board for the judge.
Ритуал списів не спрацював, тож суддя була змушена розробляти інший план. Ой, а що тут зразу так приємно? По звуку прям кайф. А де наш... О, наші пістолетики. Це, я так розумію, тільки бас, правильно? Барабани і симфонія. Ой, мені прям подобається дуже сильно. Ну, поки що. Блін, які паузи? Давайте нам погучніше музику. До речі, ви запитаєте, де я пропадав? Я робив диплом. Тому нічого, як кажуть, нічого лічного, я не знаю, як українською. А, нічого особистого, во. Диплом він, мабуть, і в Африці диплом. Ой, яка приємна пісня, мені так подобається. До речі, складність та сама, я не додавав і не зменшував.
На цей раз, до речі, взяв арбалет замість того, замість дробовика.
Wonder how it would have went if ritual had succeeded.
Цікаво, що б чекало нас, якби ритуал спрацював. Мені теж цікаво. Кімната закінчилась чи що? Все, більше ворогів не буде. А, нам вниз треба. Зрозумів. Так, що з сенсою? А, це моя сенса. Добрий день. Блін, той з щитом далеко стоїть. А, це він кинув мене таке? Ой-ой-ой, щось я підставляю. Треба зближуватись. Блін, треба було добити його. Щось я прям просів. Та ті гранати нові в них прям дуже сильні. Така АОЄ атака. Трохи незрозуміло, де вона впала, типу. Вона круг себе атакує, але. Блін, блін, не встиг. Ладно. Один набій. Добить, добить. Блін, тут переходик пішов. Де вороги?
Arafan was working some darker magic.
Ой, а хто це така? Блін, це вже якийсь сильний монстр. Чи не монстр, демон виходить. Угу. Так, ну це, мені здається, непогана кімната буде. Вона маленька. Я ще не попадаю сьогодні, ну, як зазвичай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили, хто там прилетів? Не попадаю знову в ритм. Ну, куди ти? А давайте спробуємо. О. А, тут два вистріли. Він мало урону наносить, не знаю. В випробуванні без перезарядки він був прям ідеальною зброєю.
От, блін, оці вже щитами вони мені не подобаються. Ой-ой-ой. Душніли, душніли, не бийте. Бігти виходить. Він один. А, в мене ще ж є здібності. Я можу отак зробити. Підвисла гра.
Hell knew they had a problem, but with us being this far into the hills.
Так, я зняв, що з нами буде багато клопоту, адже ми щось там. Ну, коротше, він знав, що ми круті. До речі, наче два рази вже профрізило. Стоп. А, це ще? Ще раз донизу? Ідем.
Down, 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 deeper into the mines.
Вниз, вниз і вниз. Так, ну якщо буде підвисати, то це погано. У мене трошки трабли з відеокартою. Я планую купити нову, але ще не купив. Тому можливі фрізи. Якщо зафрізить прям жахливо, то я, ну, звичайно, не викладу цю серію. Просто перезапишу потім уже. Куди ти за мною летиш? Блін, вона робить клонів чи що? І треба вбити на справжню. Та, блін, жук. Два жука. Блін, треба було це добити. А, я таки пробиваю його щит, але не зразу. Ой, як вас багато. Я ледь в лаву не впав. Так, ультуєм.
Так, все. За допомогою ульти вбили ту душну тьотю.
Shame that whole army got turned to ash.
Так, шкода, що ціла армія перетворилася на попіл, але коли зближаються битися, щось там.
Tangle with the bull, you get the horns.
Блін, я не дивився, бо в мене ХП просідало чомусь. Ну, там нічого страшного. До речі, давайте зарядимо арбалет. Я так розумію, на звичайних мобів він прям непоганий. На оцих, яких тут армія ціла. Ой, лава. Зрозумів, що мене дамажило. Це така кімната душна буде. Кімната така душна, як я в Апексі. Хто зрозумів, той зрозумів. Ой-ой-ой, ще одна така здорова кімната. Де вороги? А, добрий день. Ти хто? Та бегемот, який взривається? Що? А, він ще й стріляє. Добрий вечір. Це бос чи це новий моб такий? Бо якщо моб, то в нас проблемки. З ним буде вже тяжко, напевно. Де він? Добрий вечір. Не попав. Все? Пригни. Пожалуйста, будь ласочка. Стрибай. Так. Давайте, спавніться. Їх уже двоє цих щитами. Це капець. Блін, ну воно мені дуже страшно дамажить. Треба не забувати добивати їх. От воно впало мені десь під ноги. Так, це наче останній стікс, тому це проблема. А, я їх пробиваю, коли в мене, напевно, 16х. Довбаний жук! Блін, що тут не можна присісти?
Куди ти так сильно? Блін, треба було ним хілити. До речі. Так, це звичайний. Давайте візьмемо револьвери. Пробуємо зараз похилитись. Ну, від звичайних я не похилюсь. А, тут від звичайних не треба. Тут і ці нові тітки, чи як їх назвати, жіночки. Я в свою ульту щойно стріляв. Так, не здаємося. Треба було добити. Так. А так можна робити.
Had seen this before too, but it's hard to remember.
Я таке вже бачив, але ж, ох, яка тяжка, щось там, як тяжко пригадувати, все думаю про втрату того, що ми любили найбільше.
Keep thinking about that losing what we love thing.
Ага, він щось втратив. І це була сила, як він казав. Ну, добрий вечір. Це їхня армія з списами? Чи це той ритуал списів так виглядає насправді? А, блін, знов душна кімната. Виглядає як це. Хоча ні. Це просто прохід далі. А, здається, до боса, ні?
Now, I'm sure you could guess who was at the top of that.
Що ж, я думаю, ви здогадалися, хто був на вершині цієї піраміди. Ну, бос? Ви як думаєте, це бос? Я думаю, бос. Чому не бос? Якась душна половинка арени. Так, надіюсь, ми з першого разу пройдемо. Ну, хоча тут за бали можна піднятися. Це голем якийсь? Стовп. Ага. Хто брав молотка? Треба молотка, щоб стовба зламати. А, ні, це старий добрий бос. Так, подивися на Інкаріус, невідомо. Що ти наробила? Так не може тривати, щось там. Твоя пісня має затухнути. Ой-ой-ой. Це виглядає як дуже душний бос. Блін, ну пісня на босах, здається, одна й та сама. Ой-ой-ой-ой, а що по фаєрболах? А як від цього? А, стоп, я тільки що нормально все задоджив. Так, гори за свої гріхи.
А де вороги? Ой, це вона мені тут наспамить. Ні, поки маленьких спамить, то не страшно. Ну як ото з'явиться новий бегемот, мені здається, буде жарко. Що? Ти отримай в голову і не видьоргуйся. Йой-йой-йой-йой, як же душно. А, вона зависає після цієї атаки. І можна її накидати прям нормально. Ну я придумав яку штуку. Я на хвилях буду ставити ульту. От в цих моментах. І в мене ульта буде їх розбирати. Потім на босі я набиваю знову ульту. І все по кругу. Коротше, я отримав ушкодження, це погано. Так, вона взірвала себе. От, дивіться, я майже набив. Все, набив. А, вона два рази підряд. А ти прикольна. Головне до Стіксу добігти зараз. Так, зараз хвиля буде, скоріш за все. Так. Блін, коврик закінчився. Один лишився? Лол. Така, ну, стратегія робоча. Так, головне не стояти на місці. І все буде добре, я думаю.
Все, мінус бос. Те пророцтво не справдиться, думає вона, коли ми її вже перемогли. Тортура, майстерність забиття. Так, забийте не менше 25 демонів. В цьому пеклі важить лише забиття. Забиття — це коли я добиваю мечем. Так, револьвера ні, давайте з меча. Перший пішов. Так. Блін, <laughs> не попадаю. Так. Блін, оцей момент, переход на там, де він просто співає під барабани, це, ну, це душно. Так, третій удар не можна робити. Блін, який це складний ритм. Блін, цей полегше, але щось я прям збився. До речі, це другий дубль. Перший я не записав. Стрибай. Блін, треба в ритм попасти, щоб з одного удара він застанлочився. Так. Блін. Блін, як це складно. Отак не можна робити. Блін. І так не можна. Треба два удара.
Conquered.
Фу. Складно, чесно. Тортура, вбивця велетнів. Так, вбийте не менше 10 сталкерів, ви втрачатимете зброю під час проходження тортури. Забиття не додають здоров'я. Так. Це буде доволі важко, напевно. Так як тут, крім сталкерів, є ще звичайні моби. Ну, ці... Дивно, що в мене не забрали ще пушку. Чи тут конкретний момент її заберуть. Топ. Там казали, добивання не дають здоров'я. Обманули, виходить? Я думав, хілитись не можна. До речі, серпи, ми їх отримали в цій, по ідеї, в цій частині, яку ми проходили. Чи в цій кімнаті. Як воно правильно? В цьому пеклі, во. Просто я ж казав, я проходив трішки наперед і забув просто сказати, що вони тут. Ну, вони максимально якісь кринжові, ну, типу, що це? Як ними користуватися? Він, типу, летить, аж потім попадає. І, типу, я просто в ритм не встигаю ніяк. Блін, треба похилитись, він мене зараз доб'є. Де він? А так летить? Не летить. Так, а тепер з мечем. Саме цікаве, їх двоє, я один. А, ну це було неважко.
R.
Тортура крадійка реліквій. Вбити не менше 50 демонів, підбирайте реліквії, щоб збільшити шкоду, досконалі вбивства і боєзапас. Спроба номер якась там. Я вже збився. Тортура теж душна. Я не знаю, що за тенденція в цій серії. Все якесь максимально душне. Ці реліквії економити треба. Все, серпи не летять без реліквії.
І це, до речі, пауза. Я б сказав. Бо зараз мало мобів. Ще ці жуки душні. Це, ну, капець якийсь. Так, зараз має хвиля піти. Як піде хвиля, я візьму вже реліквію. До цього не буду чіпати. Це навіть не хвиля. Це звичайні моби. А це не звичайний, але він один. А їх тепер багато. Тепер я йду, беру оце. Нажимаю ось так. І роблю ультимейт. І в цей момент стараюсь жити максимально. Поки ульта працює, я прям дуже сильний. А тепер я не сильний. Ну, і це ще не кінець. Та блін, вийди з того. Так. От і духота пішла. 4. Останній моб. Останнє ХП. Так.
Ooh, hold up. I gotta drink a shot now. Damn.
Йому треба випити, мені теж, напевно. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До зустрічей в нових відео.